Добрий ранок, друзі. Сьогодні третій день, день у Львові. Дуже холодно, аж прям з кишень не хочеться руки висовувати, щоб щось знімати. Мін, мінус п'ять, я до цього була не готова <laughs> морально та фізично. А сьогодні, ну, такий собі передостанній день у Львові. Ми будемо наздоганяти те, що не встигли ще подивитись у центрі. Зараз знову пройдемо туди до а, площі Ринок і там походимо, а потім візьмемо машину та поїдемо а, десь а, подалі від центру. Подивимося, що там. Є деякі цікаві місця. Взагалі у Львові, мені здається, треба от ходити, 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 гуляти. А, але з Дживсом багато не находиш, бачите, він дуже повільно ходить, йому слизько, йому холодно, він постійно відстає, <laughs> постійно загрузає у снігу, тому е, пішки десь подалі від центру не погуляєш з ним. Візьмемо машину та хоча б поїздимо. Залишати Дживса в готелі не хочемо, бо це дуже великий стрес для собаки, коли нове місце, нові запахи, власники уходять, він залишається сам, і це дуже страшно, ми не хочемо піддавати його такому стресу. Краще ось так от, як пенсіонери, повільненько прогуляємось містом. <laughs> Ось наш головний пенсіонер, дивіться. Дживсічек, ти куди?
Джипа, нам сюди.
Пішли!
Джипа.
Ось так виглядають наші <laughs> прогулянки із Дживсом. Але нічого. До речі, мені а, трохи сумно через те, що я не читала книжку, а, там, а дивилась серіал, дивилась серіал з Ванією, тому що тут дійсно багато, там дійсно багато Львова, а, цікавих, може, якихось місць. І якщо мені ця книга дуже сподобається, було б прикольно, що а, я змогла б паралельно відвідати і місця з цієї книги. Наприклад, я вже знаю, на якій вулиці живуть наші герої, вона досі, досить недалеко від нас, тому, я думаю, можна піти туди, прогулятись вулицею, хоча б побачити антураж, уявляти вже краще, де вони жили, що вони навколо себе бачили. Тому, може, завтра ми виселя... виселяємося об одинадцятій, ну і в нас вже буде цілий світовий день, просто не буде вже <laughs> місця, де можна перепочити, але все одно. І може, от я сьогодні ввечері а, спробую багато почитати, щоб знайти якісь цікаві місця, і завтра вже, може, по ним походити. Мені неодноразово казали, і навіть в книзі «Дім для дому» написано, що справжні володарі цього місця – це голуби. <laughs> Не місця, а міста, вибачте.
Ось вони, ті, хто володіють. <laughs> Королі та королеви. Блін, дуже хотіла побачити цю каплицю, а її реставрують. Нічого не видно, дивіться, яка красива. <laughs> Ось. Блін. О, як в машині було тепло. Не хочеться виходити. Сьогодні так холодно. Я в трендовому вбранні, <laughs> пальто на куртку, <laughs> бо дуже холодно. Там ножки в мене відтанули, а зараз знов замерзнуть, бо ми приїхали в Шевченківський гай. Тут різні хатинки, така імітація життя наших е, предків. Подивимось. Погуляємо трошки. У-у-у. Бо Дживсіка тягали по центру, по бруківці, яку він ненавидить, йому незручно по ній ходити. А тепер можна трошки і для Дживсіка. Культурна програма. Він побігає, понюхає старовинні хатинки, дізнається, як жили його пращури, собаки, вовки. <laughs>
Собаки, вовки сюди.
Вони самі добували собі їжу. А цього на руках несли по центру Львова, бо лапки змерзли, він не хотів йти. <laughs>
А тут ти бігаєш, да?
Ого, швидкісний підйом. <laughs> Давай, давай. До речі, з великими собаками не можна, тільки з маленькими. О!
Ти ж теж велика собака.
<laughs> Дивіться, яка краса. Вау! <laughs> Автентично. Клас. Ой, так, де тут якісь написи, може почитати щось. Ось, дивіться, це е, церква Святої Параскеви, тисяча вісімсот двадцятий рік, села Стоянів Радехівського району. Ось, дивіться, далі йдемо до костелу села, села Язлівчик. О.
А, диви.
<laughs> <laughs> Дживсу тут подобається набагато більше, ніж в центрі, та, Дживс? Отак. Ой. <laughs> Пішли, маленький, пішли.
Дійсно прикро, що не можна заходити.
Ага. Сказали, що а, зараз не можна заходити.
Ну, там понеділок, вівторок не можна, ну.
Вона сказала, що зараз взагалі зачинено. Чомусь.
Я думаю, що може нема кому слідкувати, знаєш. Можливо, стоять такі замовлення.
Ось, дивіться. Красиво. Це що? А, костел. Блін, нічого не бачу. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року з села Язлівчик. Отак. О, тут можна почитати. О, бачите, це спільний польсько-український проект переміщення дерев'яного костелу.
Слава глобальному потеплінню.
Дивіться, як красиво. Дивіться, хата тисяча сімсот дев'яносто другого року. Це її зібрали, привезли сюди. Ой, тобто розібрали, привезли сюди та зібрали. О, яка старовинна хатка. От раніше робили. Не те, що зараз. Тут на совість сколотили. <laughs> Так, дивіться, це маленьке господарство з Буковини. Ось так. На Буковині жили селяни. Ось цей головний. Так. тисяча сімсот шістдесят третій. Дивіться, яка велична краса. О, ми, мабуть, і половини не пройшли, дуже втомились, дуже змерзли. Я хочу соковитий double чізбургер з капучино. <laughs> Це все, про що я мрію. Навіть вже хатка на Буковині мені щось не така приваблива, як цей жирний double cheese калорійний, який відновить мою енергію. Тому вже йдемо на вихід.
Ой, ну тут треба багато часу, щоб це обійти. Воно ще, ще й розташовано доволі так далеко одне від одного, і щоб все подивитись, треба багато пройти. Ох, це не...
Але дуже, ну, дуже класно.
Ага.
Якщо б ще можна було, ну, заходити в них, то було б зовсім круто.
Ага. Треба було, мабуть, екскурсію взяти, ну а це таке. Я думаю, вона довга, а в нас стільки часу нема. Я думаю, екскурсія була б дуже цікава. Ваня тут ходить, <laughs> усе чистить. Олійня, це там, де робить олію.
Ага. Ага.
Прикол. А, так, проводиться майстер-клас виробництва олії. Прикол. Ось тут. <laughs> Олійку треба вам зробити? Можете приїхати. Дживчик, пішли.
Хоч не сядеш поки так не.
А ще й взагалі прикол в тому, що ось ця штука посеред Львова. Не десь там за містом далеченько, а просто, ну, біля центру. <laughs> Ти такий гуляєш, гуляєш старим містом, приїздиш сюди і просто опиняєшся у лісі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. <laughs> Прикол. Село посеред міста. Ой, ще й сніжок пішов. Така приємна погода, було в нас більше часу. У Львові могли б тут провести цілий день. Взяли б термоси, бутербродики. Просто тут би гуляли. Я б закрила своє фітнес-коло <laughs> і поповнила би свої знання регіонів України.
Може, ти і так же закрив?
Бо я поки не дуже їх розрізняю. Але це просто вже дуже красиво.
Хтось своє фітнес-коло вже разів п'ять закрив.
<laughs> Малесенький, давай, вже додому йдемо, давай. Слухаємо новорічну музику і їздимо по засніженому Львову. I gave you my heart, but the very next day I gave it away. А ось дивіться, яка краса. Храм святих Ольги та Єлізавети. Дуже красиво. Давайте підійдемо, роздивимося деталі.
Так, а це собор Святого Юра. Чим відрізняється храм від собору? Хто мені пояснить? Я не дуже релігійна особа і в цьому не розбираюсь. Дивіться, яка краса. Просто неймовір. Ой, но. <laughs> Де там Іванчик? Дивіться, яка краса. І зараз я на все це дивлюсь і просто уявляю, якщо сюди влучить ракета. А це цілком можливо. Просто може розірвати серце на маленькі шматочки і все. Це ж така неймовірна краса. А просто усе беруть і руйнують. Не біля церкви буде сказано, але я б сказала. <laughs> Так, відтворюємо твою поразку на камеру. Е, так, бабахньою я збиваю тобі броню. Цей б'є на два, він відлітає. Україна б'є на один, він відлітає, забирай. І цей б'є на шість по трону. Все, ти програв, але ще є ці хлопці. Цей б'є на три, тиш, залишається одне життя. Цей б'є на один, на один. Ні, він перепригує. Треба... Ось так він перепригує. Б'є на два, цей хлопчик відлітає. Але ще залишається цей. Ой, він б'є на три. Ну це вже був занавіс.
Ты нажал, но он разведется.
Все, друзі, ми вдома. <laughs> Вітайте мене на кухні моїй. Ми навіть встигли побачити засніжений Ужгород, і це дуже красиво, особливо з нашого вікна. Я аж прям розгубилась, коли зайшла, бо в нас великі вікна, і так цей вид повністю білий з цією річкою, це дуже красиво. В нас навіть якось світло в квартирі, навіть коли вимикають світло, все одно все видно, тому що сніг якось там відбиває. А, все ж таки якесь світло, <laughs> якісь, якісь залишки світла. І, ну, коротше, дуже красиво. Шкода, що це дуже, я думаю, рідке явище для Ужгорода. А чомусь моє завершення влогу про Львів <laughs> посвячене повністю Ужгороду. Просто було дуже несподівано дійсно побачити це місто з такої ще сторони. Ось. А, не знаю, якось мені сумно.
Тому що Львів дуже красиве місто, і було дуже сумно побачити його таким стомленим, таким якимось знервованим та виснаженим. Хочеться бачити багато туристів, знаєте, галасу, іноземців, веселощів. А все ж таки основний акцент зараз у Львові на генераторах, на стомлених людях, які нервують, інколи зриваються один на одного. Всі вже дійсно дуже втомились і, і дуже якось, ну, сумно було бачити, що Львів такий прям стомлений дуже. Тому, сподіваюсь, десь навесні чи влітку, коли все, ми переможемо, я приїду знову у Львів та побачу вже його щасливим, наповненим туристами, де ресторани будуть постійно ще більше відкриватись на кожному куточку, і бізнеси будуть процвітати, і взагалі хочеться вже нарешті побачити, знаєте, щасливих людей у місті, а не стомлених. Дякую вам, мої любі друзі, за перегляд. Якщо хочете підтримати цей канал, поставте лайк та напишіть коментар, будь ласка, як вам взагалі у Львові, чи були ви в цьому місті, як вам сподобалось чи не сподобалось, і що ще мені треба відвідати. Все, обіймаю вас, подорожуйте, навіть якщо не в інші країни, то хоча б в інші міста, щоб якось розвіювати голову та набиратись позитивних емоцій. Бувайте, па-па!